Свято родинної надії – це про сім'ю, про те, що важливо користуватися кожною хвилинкою, проводити час разом, коли є тільки будь-яка можливість і нагода. І сьогодні, власне, цей захід для діток та їхніх сімей, для військовослужбовців, для осіб, які вже звільнилися з військової служби, для будь-якої української сім'ї, яка живе в нашій громаді. Це про те, як корисно, змістовно можна проводити час на свіжому повітрі, на природі. Дуже класна локація, справді, бо це неймовірні емоції і відчуття близькості до природи. І е, сьогодні хочеться, щоб всі, хто відвідують наш захід, отримали позитивні емоції в першу чергу.
Організатор Луцька міська рада, багато департаментів долучилися. Ми були ініціаторами, в принципі, наш департамент з питань ветеранської політики цього заходу, оскільки ветерани дуже багато повертаються або в відпустку, або е, звільняються з лав Збройних сил. І е, міська метушня, вона інколи дуже бентежить, тригерить, і через те ми запропонували такий варіант, формат, коли можна виїхати за межі міста, показати чудову локацію в селі Шепель, це Луцька міська територіальна громада. Тут є багато цікавих локацій, які зацікавлять будь-кого, будь-яку категорію вікову. Тут буде катання на бричці, бо є в нас музична сцена, є в нас лазертаг, є квест, є багато таких терапевтичних, скажімо так, локацій, ар- арт-терапевтичних, є просто посидіти в колі друзів, поспілкуватися.
Піджарили десять кілограм сала. Далі жаримо, піджарюємо двадцять сім кілограм фаршу курячий, свиний. Далі по п'ять кілограм цибульки, моркви. І в процесі вже там далі буде.
Коли йшли козаки в похід, хоч раз в день мусили поїсти чогось гарячого. Зазвичай брали рибу вялену, десь забили якусь дичину, вкидали. Казани зазвичай були кошові, на в середньому на полк на тисячу чоловік.
Ну тут вже, як кажуть, ми робимо оцепятину, такого не було, тому що багато фаршу, яйця, спеції. Ну, так як кажуть, робимо по-багатому.
Свято дуже чудове, взагалі дуже багато людей, не очікували, що така кількість буде насправді. Дуже цікаві різні атракції для дітей, і ми відвідували і стрільби, розмальовували личка, купували смаколик. Це обов'язково такі заходи потрібно організовувати. Дуже зручно, що для людей продумано навіть так, що є автобус, який довозить, який відвозить людей. Тобто немає проблем, щоб доїхати, добратися до цього місця. І дуже цікаво, дуже гарно.
Ми пробуємо відкрити всім лучанам і е, мешканцям нашої громади різні куточки нашої громади, яка стала дуже великою в зв'язку з приєднанням всіх е, територій, які зараз налічують одне місто, а також тридцять п'ять населених пунктів сільської території. Тому локація, яка в нас була в Рокинях, ми її досить часто запрошували гостей. Зараз ми обрали локацію в селі Шепель, яка теж досить унікальна, цікава, красива. І це теж одна із локацій, яку ми будемо пропонувати для відпочинку. Це про природу, про дотик до е, того такого щось, чогось сокровенного, чого не знайдеш у місті.